Небезпечний рецепт при діабеті. Цукор знижує, а шлунок псує. Багато хто при діабеті другого типу використовує лавровий лист. Він дійсно може знижувати рівень цукру в крові за рахунок поліпшення чутливості клітин до інсуліну. Але в цього рецепта є серйозні протипоказання. По-перше, лавр згущує кров, а у людей із діабетом і так високий ризик тромбозів. По-друге, він може викликати різке падіння цукру, особливо якщо ви приймаєте ліки. Але найважливіше, він може негативно впливати на шлунок і кишківник. При регулярному застосуванні може розвинутися гастрит або подразнення слизової, особливо якщо є підвищена кислотність чи проблеми з підшлунковою. Народна медицина може і допомогти, і зашкодити. Важливо дивитися на протипоказання та особливості вашого організму. Тому краще довіряти порадам, які дійсно працюють і не змушують вас сто разів усе перевіряти, як з лавровим листом. Ми в центрі Болотова працюємо саме з такими питаннями і допомагаємо людям з діабетом другого типу контролювати рівень цукру та жити повноцінно. Напишіть у коментарях слово «діабет», якщо хочете більше відео з рекомендаціями на цю тему.